Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. В ефірі наш тележурнал про все те цікаве, що відбувається у дитячому житті.
Як же нам не радіти, діти? Он чудова весна бринить. Завітав до нас місяць квітень, чудеса на землі творить.
Сонце землю так ніжно гріє. День у квітні росте й росте, і верба над ставком жовтіє, а навкруг первоцвіт росте.
З вами я, innapenchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Армен, Софія
та Руслан.
Вітаємо вас! Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Яких новин нам принесли юні кореспонденти нашої гостинної медіахати? Наша традиційна рубрика «Новини по-дитячі», і ми продовжуємо розповідати про ті цікавинки та таємниці, які приховує від нас матінка природа. Рубрика «Дитяча енциклопедія» познайомить вас із наймудрішими філософами та їхніми міркуваннями на дорослі теми.
Наша традиційна спортивно-чемпіонська рубрика «Ярмарок спорту» познайомить вас, як і завжди, з нашими юними запорізькими спортсменами. У нашій традиційній рубриці «Календар по-дитячи» ми розповімо про ті значимі події світу, які припадають саме на цей тиждень.
А ще ми познайомимо вас із школярами, які, пройшовши цікаві тренінги, вирішили поділитися із вами, наші любі глядачі, про те, що ж таке права людини. Дивимося разом!
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас новини дитячі, але по-дорослому. Дивіться далі!
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та зоологічних новин. Так, ви не помилились, із зоологічних. І тема сьогодні – бегемоти.
Бегемот – одна з найбільших наземних тварин, вага якої може досягати чотирьох тонн. Ви не повірите, але бегемот – найнебезпечніша тварина для людини в Африці. В Африці від нападу бегемотів гинуть більше людей, ніж від нападів леопардів, левів і буйволів. Незважаючи на свою вагу, бегемот може бігти швидше, ніж людина.
Хоча бегемоти і не хижі тварини, вони можуть вбити або важко покалічити будь-кого своїми зубами і роблять це з переляку, частіше за левів чи інших хижаків. Дорослий бегемот здатний перекусити навпіл триметрового крокодила. Ноги у бегемота такі короткі, що черево майже торкається землі.
Ніздрі, очі та вуха бегемота розташовані таким чином, що він може дихати, дивитися і чути, при цьому майже повністю залишаючись під водою. Паща бегемота може розкриватися на сто п'ятдесят градусів. Бегемот єдиний ссавець, здатний видавати голосові сигнали і на суші, і у воді.
А взагалі, краще бегемотів залишити в спокої, оскільки популяція їх поступово скорочується і не рівень час, не хочу навіть про це говорити. Бережіть природу.
Нам пощастило познайомитися із цікавими юними людьми, які протягом кількох тренінгів знайомилися із поняттями, в яких, можливо, краще розбираються дорослі. І сьогодні мова про права людини. Що ж думає молодь про права людини? Дивимося у соціальному відео, створеному громадською організацією «Запоріжжя – місто можливостей» за підтримки giz та німецького уряду в Україні.
Дивіться далі.
У кожної людини є свої права. Наприклад, як у кожного з нас є право на життя. Воно тільки твоє, та ніхто не може його відібрати. Чи в кожного з нас є право на сім'ю, та ніхто не має права вказувати тобі, як її будувати.
Права – це те, що людина може бажати без особливих дозволів і обмежень. Також дотримуються принципи рівності. Тобто права людини – це її можливості в соціумі.
Я вважаю, що кожна людина має право на життя, це одне з невід'ємних прав, на освіту, на сім'ю. Без прав жодне суспільство не існувало б.
Що ж таке права людини? Ми нерідко чуємо ці слова, але частіше не розуміємо їх глибину, важливість у нашому житті. Більшість з нас не приділяє уваги та не використовує в повній мірі свої права, які наділені нам з народження. Права людини – це броня, це основні права і свободи, які надаються усім людям незалежно від національності, статі, національного чи етнічного походження, раси, релігії, мови або іншого статусу. В основі концепції прав людини лежать дві основні цінності – людська гідність та людська рівність. Права людини універсальні, права людини наділені нам з народження, права людини є невід'ємними, права людини є життєво необхідними. Вони мають важливе значення для свободи, справедливості і миру. Тож пам'ятайте, кожен з вас має ці права.
Сьогодні ми хочемо розповісти про ті значимі події світу, які припадають саме на цей тиждень, щоби ви могли згадати їх чи відсвяткувати разом із нами або привітати своїх близьких та рідних. Починаймо!
Багато хто з нас в дитинстві мріяв стати космонавтом і пам'ятає ім'я Юрія Гагаріна. дванадцятого квітня визначають Всесвітній день авіації і космонавтики. У цей день, дванадцятого квітня в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, Юрій Олексійович Гагарін на космічному кораблі «Восток» вперше в світі здійснив орбітальний обліт Землі, відкривши епоху політованих космічних польотів. Він зробив один виток навколо земної кулі, який тривав сто вісім хвилин.
В Україні цей день має назву День працівників ракетно-космічної галузі України, враховуючи ризики, фізичне та інтелектуальне навантаження, гігантську працю і самовідданість всіх, хто створював для нашого людства цю сміливу можливість. Хотілося б побажати в цей день всім нам спокою і впевненості. Досягнувши космосу, ми вже зробили ще один крок, а скільки їх буде ще?
У суботу, п'ятнадцятого квітня, в Україні відзначають Український день довкілля. Цього дня громадські організації проводять заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища, очищення водних джерел, озеленення, збереження заповідних об'єктів, поширення екологічних знань. Кожен з нас може додати щось своє у святкування цієї дати. Ну, наприклад, викинути сміття в урну, посадити біля будинку деревце.
Такими, на наш погляд, є значні події цього тижня. А вам, наші маленькі глядачі, ми радимо створити власний календар цікавих подій, додати до нього дні народження своїх близьких і друзів, їхні професійні свята і ніколи не забувати їх вітати.
Сьогодні в чемпіонській рубриці «Ярмарок спорту» ми, як і завжди, розповідаємо про юних талановитих запорізьких спортсменів, які прославляють Україну не лише на національних змаганнях, а й формують імідж України на світовій спортивній арені.
Значит, э, этот проект предусмотрен и осуществляется он при помощи э, поддержки Федерального агентства джи ай зет, при помощи Федерации футбола Украины и областной федерации футбола. Значит, задача и цель этого проекта, чтобы сплотить детей разных национальностей, разных возрастных групп, разных социальных групп. Здесь, значит, предусмотрено проектом, чтобы дети участвовали и из малообеспеченных семей, и из семей э, сейчас уже АТО, ребята, которые приходят с точек горячих, затем мало, многодетные, э, много детей-переселенцев.
На этом празднике я хочу получить заряд энергии, хочу прибавить себе силу, уверенность и получить огромное удовольствие.
Футбол – это такой вид спорта, который развивает дружбу, и он помогает воссоединить компанию. То есть это как вид спорта, который может помочь человеку найти друга.
Каждый год проводит при поддержке Ф Ф У, Запорожской областной федерации футбола и немецкого правительства, э, проходит обучение. Э, Как правило, это летом, э, обучаются руководители проектов, их заместители. Э, На три дня выезжают, э, постоянно обновляется программа этих, э, с- этого мероприятия. Поэтому это достаточно такой м, трудоемкий и большой проект.
Мы приехали на этот праздник показать всем, что мы тут супер!
Вустами дитини говорить істина. Нерідко ми чуємо цю фразу. Діти по-своєму розуміють деякі слова, які чують від дорослих, на вулиці, з телевізора або з інтернету. А що сьогодні цікавого розтлумачили нам юні філософи? Дивіться у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
Депутат – это тот, кто помогает президенту в стране налаживать дела.
Депутат – это человек, который решает важные проблемы людей и сел, городов и разных мест.
Э, ну, это человек, который присутствует где-то <laughs> на выборах.
Это человек, который работает в, в, в Раде э, Советов депутатов. <laughs> Ну, ну, то есть человек, который управляет городом, э, который дает э, какие-то сейчас, Какие-то направления, то есть там, если надо починить дороги, он даст направление «сделайте дороги», и все. Ну, то есть, по идее, он как бы должен управлять людьми. Ну, как-то так.
Депутат – это тот, кто помогает людям во всяких делах.
Депутат – это человек, который управляет в госслужбах, если я ничего не напутала.
Ну, депутат — это тот, кто претендует стать президентом, тот, кто помогает людям. Все.
Депутат, ну, это, ну, это тот человек, который, я даже не знаю.
Ну, он получает зарплату, он, получается, делает что-то для народа, например, ремонтирует дороги и да, реставрирует памятники какие-то важные, улицы, э, какие-то там дома, может, открывает музеи для города.
А, ну, депутаты решают вопросы нашего государства, а, они голосуют за правильные законы, решения и э, принимают э, ну, законы нашего государства.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, не варто балувати дитину тільки тому, що вона найменша у родині, оскільки вона може відчути себе особливо привілейованою. Намагайтеся уникати фраз типу «ти ще маленький, підростеш – дізнаєшся». Такими словами ви вказуєте на існуючу нерівність у вашому тісному колі. Важливо, щоб дитина відчувала свою рівність у родині. Діти не головні, а рівноправні члени родини.
На все добре, хай щастить, бувайте, а завтра знову нас о цій порі вмикайте.
А з вами були Маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!